Мої вітання в ефірі телеканалу ер те бе, програма «Громадська приймальня». І студії Ольга Підкидач, директор Департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації. І саме зараз ми поговоримо про соціальні гарантії держави. Мої вітання.
Доброго вечора.
Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі свої запитання можете поставити, зателефонувавши до студії за номером телефону двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ольга Володимирівна, раніше в нас соціальними питаннями е, займалося управління, знову ж таки під вашим керівництвом. З нещодавнього часу вже зовсім інша назва – департамент. Взагалі, це банальне перейменування чи відбувся процес певної реорганізації?
Я хочу вам сказати, що не тільки в нас було управління, в нас було головне управління. Але на виконання постанови Кабінету міністрів пройшла реорганізація структурних підрозділів обласної державної адміністрації, оптимізувалися деякі напрямки діяльності з тим, щоб не повторювалася, не дублювалася та чи інша робота. І тому вирішили перейменувати головні управління в департамент, наприклад, наш соціального захисту. Що змінилося в нас? В нас додавалися деякі функції, наприклад, функції сімейної політики, тобто гендерна рівність, насильство в сім'ї, оформлення документів для нагородження, для присвоєння звання мати-героїня і інші питання, якими займався відділ сім'ї, молоді і спорту при обласній державній адміністрації.
Ну, ось ця реорганізація, вона посприяє тому, що, скажімо так, держава більш якісно буде відповідати і турбуватися про е, соціально незахищену категорію громадян.
Я думаю, і коли ми були головним управлінням, держава достатньо піклувалася соціальним захистом найбільш незахищених і вразливих верств населення. І ця функція абсолютно не зникла із на управління нашого чи департаменту. Ми як і опікувалися найбільш незахищеними верствами, так і будемо опікуватися.
Минулого року е, наш президент декларував, скажімо так, певні свої соці... е, ініціативи, перепрошую, в соціальній сфері. Ось, Багато про це говорилося, велося мови. Зрештою, якщо так можна коротенько, яким є підсумок реалізації цих ініціатив, от, і чи на майбутнє щось подібне буде продовжуватись?
Дійсно, це було так, тому що в минулому році, сьомого березня, наш президент вперше за два роки своєї діяльності оголосив соціальні ініціативи президента. Їх було сімнадцять, і я скажу, що ми успішно з ними справилися. Ні одна ініціатива не залишилася поза увагою президента, поза увагою Міністерства соціальної політики, чи охорони здоров'я, чи пенсійного фонду і так далі. Тому що те, що було задекларовано в соціальних ініціативах, воно повністю виконано або в процесі виконання. Нещодавно, четвертого березня, на засіданні розширеному Кабінету міністрів, наш президент знову оголосив нові соціальні ініціативи президента, які направлені на захист дітей, тому що діти – наше майбутнє, і інвестування в дітей – це благородна справа, тому що діти – це майбутнє розбудови нашої держави. І е, в зв'язку з новими ініціативами, які е, оприлюднив президент України, е, суттєво збільшиться виплата на догляд за дітьми-інвалідами, які знаходяться е, в сім'ях. Наприклад, якщо е, дотепер до шести років сім'я отримувала чотириста п'ять гривнів, то в дві тисячі тринадцятому році така допомога буде становити сімсот двадцять три гривні. На дітей від шести до вісімнадцяти років, якщо ця допомога була шістсот п'ять гривнів, то вона суттєво збільшиться, буде дев'ятсот сім гривнів. Другою соціальною ініціативою президента нашого є піклування дітей-інвалідів, які залишилися поза увагою сім'ї, які позбавлені батьківського піклування. Значить, така допомога буде виплачена до шести років дві тисячі вісімсот тридцять дев'ять гривнів. Зараз ця допомога становила тисячу дев'ятсот сорок чотири гривні. Від шести до вісімнадцяти років зараз допомога становить дві тисячі чотириста двадцять гривнів, буде три тисячі триста чотирнадцять гривнів. Суттєво також збільшиться допомога малозабезпеченим сім'ям. Поетапно, наприклад, в дві тисячі тринадцятому році ця допомога буде становити дві тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні до липня місяця, з жовтня місяця три тисячі сто двадцять сім гривнів і в дві тисячі чотирнадцятому році три тисячі чотириста вісімдесят чотири гривні. Крім того, велику увагу наш президент приділив створенню центрів матері і дитини.
Значить, що стосується департаменту соціального захисту, ми будемо працювати над створенням центрів денного перебування дітей-інвалідів з тим, щоб зменшити навантаження на будинки-інтернати. А буває таке, що батьки не хочуть дитину здавати в будинки-інтернати, і їм просто важко утримувати таку дитину в сім'ї, дитина, е, батьки ходять на роботу, вони зайняті, і тому вдень вони зможуть таку дитину відвести в центр денного перебування. Це питання на часі. Я думаю, що голова обласної державної адміністрації прийме розпорядження з тим, щоб в районах створити такі центри. Я думаю, найшвидше ці центри ми створимо в місті Рівному, тому що бази вже є для цього, і в Кузнецовську, на базі бувшого обласного центру реабілітації дітей-інвалідів. Зараз він переданий на міський бюджет і створений там центр, міський Кузнецовський центр реабілітації дітей-інвалідів, і є вільні приміщення, де можна перебувати в день дітям-інвалідам. Для цього Кузнецовська міська рада виділила вже мільйон сімсот гривнів, і я думаю, що це достатні кошти, щоб в найближчий час створити там такі центри.
Соціальні ініціативи – це, звісно, добре, як в контексті тих, які декларувалися минулого року, так само ті, які декларуватимуться чи вже декларуються цього року. Зрештою, я не готував цього запитання, ось, але воно в мене, походу, ось так виникло. Ще в дві тисячі дванадцятому році, якщо я не помиляюся, один з наших місцевих громадських діячів за допомогою соціальних мереж вийшов на прем'єр-міністра Миколу Азарова і поскаржився на те, що не лише його дружина, його сім'я, а й велика кількість інших сімей невчасно отримують допомогу на дітей. Чому я про це запитую? Тому що от всього багато, всього маємо, все маємо встигнути зробити, але чи вистачить на це грошей? От такий, знаєте, для мене особисто це звернення пана Сергія, це був такий перший дзвіночок того, що десь не вистачає фінансів. Цього року вистачить?
Якщо вертатися до звернення на Фейсбук до Азарова, чоловіка із міста Рівного, дійсно мало місце, цей факт мав місце, тому що на початку року виникли невеличкі колізії в оформленні довідок. ЖЕКи, будинкоуправління, довідки про склад сім'ї не видавали, ці функції передали на міграційну службу, а міграційна служба ще не видавала. І
Наскільки мені відомо, я перепрошую, ця проблема досі залишається невирішеною в селищних, населених пунктах, в районах певних, тобто
проблема вже врегулювалася, тому що залишилося по-старому. ЖЕКи, домоуправління видають довідки по-старому.
Тому що база даних в міграційну службу ще не передана.
А що, що стосується, наприклад, будь-якого населеного пункту, там, до прикладу, тієї ж Демидівки, там ЖЕКів немає, там цими питаннями займаються в селищній раді.
І селищна рада. Селищна рада видає довідки про склад сім'ї.
Зрозуміло. Тобто, суть не проблеми не в грошах, а в правових колізіях.
Проблема не в грошах. Я хочу сказати, що як ніколи ми дві тисячі дванадцятий рік закінчили без боргів соціальних виплат. І вже закінчується майже третій місяць дві тисячі тринадцятого року, і в нас вчасно, день в день, година в година, в годину приходять е, кошти для виплати соціальних допомог. Два рази в місяць, в першій декаді і в третій декаді вже ми всі гроші отримуємо.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні гостею студії є Ольга Підкидач, директор Департаменту соціального захисту населення. Якщо у вас є запитання до цієї людини, будь ласка, телефонуйте, номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. І якщо абстрагуватися від цих загальнодержавних речей, а конкретно по суті, загалом ми говорили про дітей-інвалідів, а що стосується загалом інвалідів на території нашої області, як їх багато, яка допомога їм надається і чи насправді ця допомога є такою, що дозволяє їм себе почувати захищеними?
Я вам скажу, для виплати різного роду допомог в нас в нашій базі даних є сто одинадцять тисяч чотириста чоловік. Всі ці люди отримують вчасну допомогу в повному розмірі. Якщо загалом кількість пільговиків у нас п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі в базі даних ЄДАРПу. Якщо взяти кількість населення Рівненської області мільйон двісті, то це практично половину населення Рівненської області користується пільгами. Це зв'язано з тим, можливо, що Рівненська область є зоною, яка постраждала в результаті Чорнобильської катастрофи, тому що серед них у нас триста сімдесят тисяч тих, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, із них сто п'ятнадцять тисяч дітей. Загалом, якщо взяти по Україні, то кожна третя людина у нас являється пільговиком або тою, яка отримує соціальну допомогу від держави. Рівненська область трошки переважає в цьому напрямку, і в нас практично кожна друга людина являється споживачем державної допомоги.
Що стосується вже не конкретно грошей, а засобів реабілітації. Багато про них велося мови, якщо, скажімо так, десь щось нове виготовляли, привозили більш якісне, Про це говорили в засобах масової інформації. Чи достатньо цих засобів, якими вони є на сьогодні, і чи та кількість, скажімо так, дозволяє задовольнити потреби інвалідів, і чи враховується якість цих виробів, оскільки є люди, які все-таки продовжують скаржитись. Так вони кажуть, справді краще, та все ж там чогось не вистачає.
Я хочу сказати, що дійсно ви гарне питання задали, тому що з дві тисячі дванадцятого року суттєво змінилося сам, сам процес забезпечення інвалідів засобами реабілітації. Якщо до дві тисячі дванадцятого року нам поставляли засоби реабілітації на наш склад, відповідно до наших заявок, але не у відповідності до конкретно, до конкретної особи, то в дві тисячі дванадцятому році ми сформували базу даних, яку передали в Київ Укрпротез в кількості тисяча триста чоловік для забезпечення засобами реабілітації. І дійсно вперше, найбільше в минулому році уряд виділив чотириста дев'ять мільйонів гривень для забезпечення таких категорій населення засобами реабілітації. Для того, щоб отримати цей засіб реабілітації, треба звернутися в комісію МСЕК або ел ка ка, де заповнять індивідуальну програму реабілітації, де вкажуть параметри візка чи іншого засобу, чи це має бути візок кімнатний, чи це вуличний візок, чи це з електроприводом, чи це з ручним приводом, в залежності від параметрів, від ваги людини, від вікового цензу, скажімо, якщо це дитина. І це все передається на Укрпротез, і вже конкретно під кожну людину виготовляється візок чи інший засіб реабілітації. Він направляється на наші сервісні центри. В місті Рівному він знаходиться на вулиці Павлюченка, і вже сервісний центр доставляє безпосередньо до тієї людини, яка вказана в централізованій базі даних. В минулому році із тисячі трьохсот чоловік ми забезпечили лише на п'ятдесят відсотків, хоча нашої вини як Департаменту соціального захисту немає, це займається Укрпротез, але по мірі надходження заявок Укрпротез їх задовільняє. Значить, серед тисячі трьохсот заявок, які ми сформували, серед них триста п'ять дітей, які потребують засобів реабілітації. І в минулому році сто шістдесят вісім дітей отримали такі засоби реабілітації. В цьому році ми сформували для ста п'ятдесяти семи дітей і вже отримано на даний момент двадцять п'ять візків. Я думаю, що до кінця року ці проблеми будуть вирішені, тому що в достатній мірі Кабінет міністрів виділив коштів.
В нас працює Львівський протезний завод. Нещодавно ми проводили спільну нараду із обласним МСЕКом, із МСЕКами на місцях, де ще раз чітко було визначено нашу співпрацю, як вони мають заповняти ці індивідуальні програми реабілітації з тим, щоб було менше скарг від інвалідів.
Що стосується лікування соціально незахищеної категорії громадян, держава на це виділяє також гроші. Загалом, чи цих грошей достатньо ось на придбання пільгових ліків, і чи е, можна там ці гроші використати не за призначенням?
Якщо говорити загалом інвалідів, то безкоштовними рецептами для забезпечення інвалідів займається управління охорони здоров'я. Я можу констатувати лише відносно тих категорій, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Я вже говорила, що в нас триста сімдесят чоловік, які, тисяч чоловік, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, якими ми опікуємося.
Тисяч.
І на кожного із них держава виділяє сорок вісім гривнів. Це дійсно це невеликі суми, але не кожен постраждалий звертається за цими безкоштовними рецептами. І в минулому році ми забезпечили сімдесят п'ять тисяч безкоштовними рецептами. Для того в минулому році було виділено шістнадцять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі, із них мільйон триста на зубопротезування. І на дві тисячі тринадцятий рік е, в кошторисі в нас передбачено сімнадцять мільйонів вісімсот дев'яносто дві тисячі гривнів, із них півтора мільйона на зубопротезування. Якщо е, врахувати, що скористалось тільки сімдесят п'ять тисяч, то це непогана сума. Я все-таки думаю.
І ми продовжимо, а поки що в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка, і задавайте ваше запитання. Доброго вечора.
Добрий вечір, мене звати Тетяна. У мене таке питання. Добрий вечір.
Як... Якщо можна, тільки голосніше, будь ласка.
Е, у мене таке питання.
Бу... Слухаємо.
У мене дочка вісімдесят четвертого року народження має, е, мала, вірніше, посвідчення чорнобильське категорії Д. А, і, і це посвідчення дійсне до вісімнадцяти років. Яка доля наступна цих посвідчень? Чи мають вони якось їх... Е,
Яка категорія?
І, ну, підписати.
Е, Я зрозумів. Дякую.
Дякуємо за дзвінок. Категорія Д. Було погано чути, я так розумію, там певні якісь е, нюанси технічні виникли. Категорія Д, Ольга Володимирівна.
Вам треба звернутися в місцеві управління праці, я не почула, звідки ви телефонуєте, за детальним роз'ясненням, тому що якщо ви ліквідатор там першої категорії, другої чи третьої, я не почула, про що ви говорили. Тому я вам раджу, в кожному управлінні праці у нас є Чорнобильський відділ, який вам детально, конкретно до вашої ситуації роз'яснить, що ви хотіли. Тому що дійсно не було чітко чути, поганий зв'язок.
Ну, поганий зв'яз... поганий був справді зв'язок. Що стосується, знову ж таки, Ольга Володимирівна, конкретно Рівненської області. Е, обласною радою розробляються різноманітні соціальні програми і е, потім, знову ж таки, вже департамент, ледве не сказав управління, е, ви цим, цими програмами займаєтесь, їх реалізовуєте. Скажіть, будь ласка, наскільки легко і зручно виконувати те, що роблять і приймають депутати на місцях, які ознайомлені з тими проблемами, які є тут у нас в Рівненській області? І чи найближчим часом, чи в минулому, чи в майбутньому, якісь справді реальні і потрібні програми будуть розроблятися, чи вже розроблені? Ну, я думаю, ви би мали володіти такою інформацією.
Так, дійсно, депутати обласної ради і обласна державна адміністрація опікуються соціальними питаннями. В нас дуже прекрасно, можна сказати, діє програма матеріальної підтримки найбільш незахищених верств населення. В минулому році на цю програму передбачено біля шести мільйонів гривнів і нею скористалися біля семи тисяч чоловік. З цієї програми ми виділили кошти для е, забезпечення обласної ветеранської спілки ветеранів Афганістану, для е, інвалідів з вадами слуху двадцять тисяч, для ветеранів Афганістану, я не сказала, двісті п'ятдесят тисяч, для е, організації «Союз Чорнобиль» тридцять тисяч. На цей рік е, затверджено фінансування в розмірі біля чотирьох мільйонів гривень. Я думаю, що при перегляді бюджетів ці кошти будуть добавлені. Знову ж таки, для забезпечення ветеранів Афганістану двісті п'ятдесят тисяч, для інвалідів з вадами слуху так само двадцять тисяч і для Союзу Чорнобиля п'ятдесят тисяч гривнів. Крім того, у нас діє обласна програма «Ветеран» для статутної підтримки семи обласних ветеранських організацій. На цей рік затверджена сума триста тисяч. Я думаю, це достатні гроші, щоб підтримувати наші ветеранські організації, надавати матеріальну підтримку членам цієї організації і так далі. Значить, крім цього, <clears throat> У нас є програма забезпечення чи підтримки інвалідів з вадами зору і слуху. Ця програма буде переглянута на наступній сесії обласної ради, і я думаю, що додатково депутати обласної ради виділять певну суму грошей для підтримки таких верств наших інвалідів.
От на що реально е, чиновники зобов'язані виділяти весь час гроші, це на діточок, а, а гроші ці мають отримувати матери-героїні, яких, направду, в нашій області є надзвичайно багато. Ми, скажімо так, передовики в цьому напрямку. А якою є тут статистика? Чи збільшується кількість цих матерів-героїнь, чи вчасно вони отримують виплати, чи їм будуть в майбутньому, чи, можливо, вже ці виплати зросли?
Я вам хочу сказати, що дійсно наша область займає перше місце в Україні по присвоєнню звань мати-героїня. З початку дві тисячі восьмого року на Рівненщині таке звання отримали п'ятнадцять тисяч триста жінок. І лише в дві тисячі дванадцятому році присвоєння звань мати-героїня три тисячі вісімсот шістнадцять жінкам. В повній мірі виплачено їм матеріальну, одноразову матеріальну винагороду, яка становить десять мінімальних заробітних плат. Всі кошти на даний момент виплачені. Інших указів, яким би були присвоєні звання матері-героїні жителькам Рівненщини, немає. Але я думаю, що найближчим часом документи подані, знову на розгляді в адміністрації президента ці звання будуть присвоєні і, відповідно, фінансування відразу два тижні, три тижні, і ці жінки отримають кошти.
Враховуючи той нюанс, що в нас залишається всього лише чотири-п'ять хвилин, а питань багато, я би все-таки повернувся до теми, скажімо так, загальнодержавного рівня. Скажіть, будь ласка, однією з соціальних ініціатив президента минулого року, я думаю, воно і продовжиться надалі, була така річ, як ці будь-які соціальні виплати мають бути обов'язково і допомога адресною, ну і там ще таке красиве українське слово «справедливо» застосовувалося. Скажіть, будь ласка, чи реально вдалося за цей рік добитися, досягти успіху, і чи можна говорити, що зараз в всіх контекстах вашої діяльності ця соціальна допомога є саме адресною? Про справедливість забудемося, давайте про адресність поговоримо.
Ну, ми працюємо над тим, щоб допомога була адресною, дійсно. Але справа в тому, що не завжди це вдається, і ми це бачимо. Тому що буває незабезпечена сім'я, Батьки на заробітках в Москві, в Санкт-Петербурзі чи десь за кордоном приїжджають, в них відповідно довідок про заробітну плату чи про якусь іншу зайнятість немає, і вони йдуть до органів соціального захисту з тим, щоб отримати соціальну допомогу. Ми, відповідно, відказати не можемо. Тому я прихильник, наприклад, непрямих оцінювань доходів громадян, які не враховують лише ті папірці, які нам видають там, де ми працюємо, чи ми не працюємо, чи ми стоїмо в службі зайнятості на обліку.
Це те, проти чого активісти громадські дуже сильно боролись.
І тому Так, і тому е, нам треба над цим працювати, тому що е, часом ця допомога не буває справедливою, бо дійсно ті, які її потребують, наприклад, на даний момент люди, які проживають в сільських населених пунктах, які мають земельні паї, які мають присадибні ділянки, е, не можуть скористатися цією допомогою. А дійсно ті, які її не потребують, вони її отримують. І тому це загальнодержавна проблема, над якою нам треба всім разом працювати.
І, і в нас є ще один телефонний дзвіночок, після якого будемо завершувати нашу розмову. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас уважно слухаємо.
Да. Доброго вечора.
Добре.
Е, Це звертається, це звертається до вас е, голова ветеранської організації з Володимиреччини. Е, Я чула, що є мобільні офіси. Я б хотіла вас запитати, Ольга Володимирівна, чи це правда, що е, ці послуги безкоштовно надаються?
Е, дякую. Е, з- Я, наскільки я сподіваюся, все добре почув, Володимирецький район, голова ветеранської організації, питають про мобільні офіси і чи ті послуги, які надаються, є безкоштовними.
Так, в контексті соціальних ініціатив президента дві тисячі дванадцятого року у нас в області створені мобільні соціальні офіси практично в кожному районі, в кожному місті. І е, їхні виїзди, їхні консультації є безкоштовні. Я хочу сказати, що вони себе оправдали, тому що ми таким чином наблизили наші соціальні послуги до споживача. Людям не треба їхати в район, в місто для того, щоб отримати ту чи іншу допомогу, тому що до них на місця виїжджають спеціалісти, спеціалісти управлінь праці, спеціалісти територіальних центрів, пенсійного фонду, служби зайнятості. Віднедавна ми стали залучати в наші соціальні офіси представників реєстраційних служб, тому що в них теж дуже багато проблем і дуже багато запитань наших громадян до них. І такі офіси виїжджають в села, де кожна людина може звернутися і отримати кваліфіковану допомогу або оформити документи на отримання тієї чи іншої допомоги, або отримати відповідь, яку б вона хотіла отримати. Крім того, ми залучали до своїх, до роботи своїх соціальних офісів землевпорядні організації, тому що дуже багато питань до земельників в селах. І тому люди дякують нам за ці мобільні соціальні офіси.
Ольга Володимирівна, я вам дякую, не побоюсь цього слова, за відверту розмову, за те, що знайшли час завітати до нашої студії. На цьому будемо завершувати. Дякую також вам за те, що впродовж останніх півгодини залишалися з нами. Залишайтесь надалі, дивіться ер те бе. Всього найкращого, до зустрічі.
Дякую.